Вітаю, панове! Сьогодні у нас на огляді найкращий автомобіль для бізнесу Ford TRANSIT MINIBUS на найбільшій платформі L чотири L H три. І ходімо, я вам його покажу. Автомобіль, в якого найбільше продажів в своєму класі. Для збільшення грузопідйомності автомобіль оснащений подвійними задніми колесами. Для того, щоб припаркувати цей шість і сім метровий автомобіль, він оснащений парктроніками спереду та задніми парктроніками. Підніжка, як в Lincoln Navigator. Освітлення по колу, е, гарні фари, протитуманні ліхтарі, збоку маячки, на даху також. А зараз покажемо багажне відділення цього автомобіля. Двері з двома положеннями фіксації, які відкриваються на двісті сімдесят градусів із магнітним фіксатором в кінці.